Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні зацепив борону, откинув наверх, відбив фару, отак почався <laughs> виїзд в поле з відбитої фари і вирваної лампочки. Ну це таке. Поправимо, но неприятно. Що ми сюди виїхали? Сьогодні доварили. Часа два, напевне, промучився, поки тут посверлив, прорізав штифти, тут різьбу нарізав на них, щоб все було воно. Поки що знайшов. Що ми виїхали? У нас тут кусочок буде баштан, но видно, що травичка пішла, його легенько фрезернули. І зараз вроді би як будуть дощі, ну щось навіть сьогодні мерехтить. Знайшов таку трохи покалічену легку борону, щоб оцей конь огонь робив по-страшному. Для чого прорвати бур'ян? Прорвати бур'ян, вона по ідеї должна якби вообще його чітко проривати. Зараз ми все десь подивимось. Та ось хоч і тут. Видно, що оцей бур'янчик в стадії нитки, він виривається, протягується так само оці клубні, трохи протягується. Ну, грудку воно вже б'є, не б'є, ось як воно, бач, грудка сидить, ось бур'янчик, а ось отако витягує. І ми його зараз быстренько попробуємо протягнути. В мене є двохрядна боронка, яка грудку таку, ось диви, як хорошо йде. Оце, якщо ми його спіємо, якщо дасть Бог все хорошо. Якби вона ще була лучше, ефект був би бомбезний. Ми все його протягуємо. Вона не поворотна, можна було б ще б цього рычага. Ну, я пробував, нереально тяжко її підняти. Того так тянемо та й нормально. Ефект в принципі хороший. Як ми бачимо, протягує, якщо що, де надо на край встав, почистив та й далі поїхав. Саме кружок зробили, зараз будемо їхати далі. Ну, началось, конечно, з неприятного з фари, но нічого. Заводимо і поїхали. Так, ой, давай. І тако потихеньку круг за кругом. Краєчком вообще тако трохи жорстко усе, травичка геть. Ну нічого, працюємо. Пройшов он пару кругов, то дивлюсь, і такі клубні дориває, і менші, і більші. То якраз нормально вона. Диви. Диви, що творить. І саме головне, ми ж йдемо зараз, воно все поверху. Поверху, нема тої глибинної обработки, ми не скриваємо влагу. Зараз би фрезою піти, воно все піднялось би.
Так що, подалися далі. Зараз тут йдемо по кусочку, тут собирали сіяться, глибока фрезеровка. То, конечно, плачевно йде. Стогне перша передача. Так, ну тут вже майже заканчуємо ще. Буквально чуть-чуть осталося. Тут якраз тоже пробував окучник чисто для ютуба снимав. Ну, можно сказать, с первого раза выравнивается почва. Да. І пройдемося трохи, подивимося, як воно вирівняло. Підриває все, диви, як бур'ян іде. Раз і все. Все. Бур'янчик, бур'янчик. І що саме цікаво, я раніше щось думав, що борони на це слабо способні. Отакі кустові рвуть бур'яни. Не все, звісно. Ось тут трохи ще підірвало, не вирвало. Ось де було слабше, вирвало ось. Диви. Обична борона, казалось бы. Так що парова земля без борон, увы, ніяк. Йому ще чуть більше місяця до посадки стоять. І якраз, я думаю, кожних 2-3 тижні треба його проходити. Ну, ще, я думаю, разок. І потім культивація перед посадкою. Та. І вирівнюється, звісно, воно все до цього. І тут після фрези. То воно видно дуже добрий ефект, що воно є толк. Ну, діагональ було б краще, ну це перший раз я цю легку борону по фрезерованій почві, <laughs> як експеримент. І дуже, якщо чесно, здивований. Таке, тим більше вона така, скажімо, ну, трохи рахітна. Тут, що тут казати, трохи рахітна. Рихтував її сьогодні, рихтував як міг, ну, іде ефект. І отут, де отут теж борона з металолома. І все в одному місці доварені для густоти пальця, щоб просвітів не було. Тут і тут, то треба їх позрізати, бо тут забиває якраз. Воно лишнє. Так що якось так. Їдемо далі працювати. Трохи став. І бензинчика з бороною, на удивление, їсть тут соток 20 прийшов. Грам 700 бензина не хватило. Ну, дивлюсь, влив там почти немає. 700 грам, ну то есть до літри на 25 соток, то десь 4 літри на гектар получится. Многовато, конечно. Но что ты сделаешь?
Ну, закончили мы цей кусок. Получилось, в принципе, хорошо. Да. Глаз радуется. Травичка витягнулась. Тут менше було. Але бачу, таке й глибоке витягує. Все бач, наче призірнула тут ж корінь. Підтягує його. Маленький такий взагалі безпроблемно. І все, і вологи тут якраз сколько. Бачно знизу ще. Ну, сантиметра 3 глибини захвату до 5 ось тут де. Тут десь 5 його взяло. І знизу волога збережена, і почва м'ягенька. Якраз до посіву можна ще. Де-не-де також прям вологу сильно сказануло. І тут, де грязніший був кусок, тут хороший результат. Але мало. Диви. Як тут не радуватися, повитягувало зараз. Тут хорошо зелене. Значить, як де. Ну нічого. Годиться і так, їдемо ставити ту фару назад, лампочку опять искать. От таке життя. Тут витягнуло. Ну все. Підірвало. Бач, трохи не дорвало. По-різному, в різних кусках. Тут усе. Тут де два рази проходив, то, звісно, воно все. Все перевиривано. Ну, крайочок, як положено, трохи. Прийшов, звісно, плохо, що воно не подимається. Це дуже-дуже плохо, ну що ти робиш? Поки так.